Є у кожного хатинка. В небі селиться хмаринка. У мурашнику мурашка. У гнізді ночує пташка. Є дупло в красуні білки. Вулик у малої бджілки. У барлозі ведмежата. Море й річка, рибок хата. У хліві живе корівка. Поряд мишача домівка. Ніркою вона зоветься. Курка в курнику несеться. Равлик же свою хатинку помістив собі на спинку. Люди домом називають там, де люблять і чекають.